Один з глядачів написав: спільно куплене майно, якщо не було дароване, ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, без варіантів. По-перше, якщо не розбираєтесь в питанні, не пишіть дурниць. По-друге, якщо вам таке сказав хтось з колег, то я б радив проконсультуватися з більш кваліфікованим фахівцем. Або перепитайте, можливо, ви щось не те почули, або невірно зрозуміли. А тепер давайте разом розберемося в цьому питанні. Згідно закону, інша пропорція часток подружжя може бути закріплена в нотаріально посвідченому договорі. Це може бути і шлюбний контракт, і договір про розподіл часток майна. Йдемо далі. За відсутності домовленості неподільні речі присуджуються одному з подружжя. Є норма, яка передбачає, що речі для професійних занять присуджуються тому, хто їх використовує. Що це означає? Наприклад, жінці квартиру, а чоловіку набір викруток. Звичайно, я утрирую, але ви, мої глядачі, маєте розуміти, якими нормами керується суд при поділі майна. Звичайно, я виключаю випадки присудження квартири жінці, а чоловіку боргів за іпотечними кредитами. Хоча після двадцяти років в адвокатурі мене буде важко чимось здивувати. А тепер найцікавіше. За рішенням суду, частка майна дружини або чоловіка може бути збільшена, якщо з нею або з ним проживають діти, а також непрацездатні повнолітні син або дочка, за умови, що розмір аліментів, які вони одержують, недостатній для забезпечення їхнього фізичного духовного розвитку та лікування. В справах про поділ майна дуже багато нюансів і обставин, які можуть бути враховані судом при його поділі. Це стосується і особистого майна, і спадщини, і прикрас, і нагород, і премій. Залишились питання? Пишіть в коментарях. І запрошую охочих на індивідуальну консультацію. Мій телефон в шапці профілю. Бажаю всім гарного дня!